АПОКАЛІПСИС – Біблія про кінець світу. Як слова Ісуса Христа про Його ж пришестя друге співпадають з подіями, описаними в книзі Об'явлення. Ісус розповів апостолам огляд подій останнього часу, Євангелія від Матфія, двадцять четвертий розділ. А книга Об'явлення – це детальна розкадровка цих самих подій. Ось як воно ідеально збігається. Перша ознака – обман і лжехристи. Ісус Христос сказав: багато прийдуть під моїм ім'ям і зведуть багатьох. В книзі Об'явлення про те ж саме. Перший вершник на білому коні, фальшивий миротворець, антихрист, який приходить як підробний месія. Об'явлення, шостий розділ. Подія та сама, масовий обман і підробний спаситель. Друга ознака – війни і конфлікти. Ісус Христос: почуєте про війни, народ повстане на народ. А книга Об'явлення про те ж саме. Другий вершник, червоний кінь, символ війни, шостий розділ. Точне співпадіння, глобальна війна. Третя ознака – голод і економічна катастрофа. Ісус Христос говорить, буде голод, об'явлення. Третій вершник, чорний кінь з вагами, дефіцит їжі, голод, інфляція. Шостий розділ Об'явлення. І знов те саме, світовий голод. Четверта ознака – епідемії і смерть. Христос говорить, будуть мори, цебто епідемія. Книга Об'явлення. Четвертий вершник, блідий кінь, смерть від хвороб, голоду і війн. Абсолютне накладання. Мор, смерть, хвороби. П'ята ознака – переслідування віруючих. Ісус Христос говорить про цю ознаку. Вас видаватимуть, вас, християн, видаватимуть на муки. А книга Об'явлення про те ж саме. П'ята печатка – мученики під престолом, які кричать: «Доколі, владика, скільки ще чекати?» Об'явлення, шостий розділ. Подія та сама – ненависть до Божих людей, до християн. Шоста ознака – всесвітні катаклізми. Ісус Христос: сонце померкне, зорі спадатимуть. Книга Об'явлення. Шоста печатка – землетруси, затемнення, падіння небесних тіл. Об'явлення, шостий розділ. Повний збіг, космічні потрясіння. Сьома ознака – проповідь Євангелія всім народам. Христос про це. Євангеліє буде проповідано всім народам, і тоді прийде кінець. А книга Об'явлення: ангел летить серед неба і проповідує вічне Євангеліє кожному народові. Об'явлення, чотирнадцятий розділ. Знов так сама подія, останній всесвітній заклик до спасіння. Восьма ознака – гидота спустошення, антихрист у храмі. Ісус Христос про це говорить. Коли побачите гидоту спустошення, а книга Об'явлення, звір змушує всіх вклонятися собі, встановлює свій образ, забороняє поклоніння Богові та ще й в храмі там сяде. Це ті самі події, описані з іншого боку. Дев'ята ознака – період великої скорботи. Ісус Христос про це. Буде скорбота, якої не було від початку світу. А книга Об'явлення говорить, сорок два місяці влади звіря, тисяча двісті шістдесят днів переслідувань, час, часи і півчасу. Ісус дав назву об'явлення, цифри і деталі цієї великої скорботи.